Тисячі людей викидають великі кошти на походи до косметологів, намагаючись вирішити питання із шкірою. Це акне, екзема, псоріаз, вітіліго, пігментація, папіломи і таке інше. І всі ці заходи працюють лише з наслідками, тобто те, що ви бачите на поверхні. Насправді це проблема зсередини. Ваш організм уже не може впоратися з тією кількістю токсинів, які накопичилися в вашому організмі і, зокрема, в кишківнику. Якщо ваш кишківник забитий всіляким хламом, я маю на увазі шлаки, паразити, грибки, слиз, то все це віддається вам назовні. Ви бачите всі ці прояви на шкірі. Тому заглянути потрібно в кишківник. Очищення кишківника від токсинів, шлаків, паразитів, ядів дасть вам результат вашої чистої сяючої шкіри. Плюс ви ще отримаєте гарний ріст волосся, тому що якщо ви маєте, наприклад, лупу або якісь інші проблеми шкіри голови, то це теж проблема закисленості вашого організму і зашлакованості кишківника. Проблема, початок і причини саме там. Таким чином, моя подруга позбулася псоріазу, багато людей позбулись атопічного дерматиту і проблеми з акне, з пігментацією, папіломами і таке інше. Тому, якщо тобі цікаво отримати такі результати, пиши, дзвони, мої контакти в описі.